Розділ дев'ятнадцятий. Гріхи мови. За ті місяці, що я працював над цією книгою, мене раз у раз запитували на всіляких зустрічах і заходах: над чим ти зараз працюєш? Коли я згадував про терпимі або припустимі гріхи, з якими ми миримося, люди незмінно закочували очі, говорили: а ти маєш на увазі плітки і таке інше? Оскільки цей гріх спадає християнам на думку насамперед. Мабуть, він широко поширений серед нас, і ми продовжуємо миритися з ним у своєму житті. Утім, незважаючи на всю свою поширеність, плітки – це далеко не єдиний гріх мови. До цієї категорії необхідно також включити брехню, наклеп, критику, навіть справедливо, грубі слова, нападки, сарказм і глузування. По суті, потрібно визнати, що будь-яке висловлювання, спрямоване на приниження іншої людини, як у вічі, так і поза очі, є гріховним. Біблія сповнена попереджень щодо гріхів мови. В одній тільки книзі притч їх близько шістдесяти. Ісус попередив, що ми дамо звіт за кожне пусте слово. Дивись Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий вірш. А в знаменитому фрагменті третього розділу послання Якова говорить про гріховний вплив язика. Яків уподібнює язик невеликому вогню, здатному підпалити цілий ліс. А також називаємо його членом, що оскверняє все тіло. Однак фрагмент писання, який найбільше допомагає впоратись з гріхами язика, це до Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Нехай жадне слово гниле не виходить із вуст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. У цьому вірші Павло пропонує практичне застосування принципу відкласти одягнутися, викладеного ним у Єфесянам, четвертий розділ, двадцять другий вірш, двадцять четвертий. Його суть по тому, що ми повинні відкласти гріховні риси старого. Я і водночас намагаюсь старно одягатись в благодатній якості нового я, народженого у Христі. Читаючи до Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш, ми розуміємо, що не повинні дозволяти своїм вустам вимовляти гнилі слова.
Йдеться не тільки про лихослів'я і лайку. До категорії гнилих слів належать усілякі негативні висловлювання, згадані мною раніше. Зверніть увагу, що Павло повністю забороняє все це. Ніяке гниле слово. Жодного. Це означає жодних пліток, жодного сарказму, жодної критики, жодної грубості. Усі ці гріховні висловлювання спрямовані на приниження нашої людини, іншої людини. Мають бути викинуті з нашої мови. Який би мала вигляд церква Ісуса Христа, якби кожен з нас прагнув практикувати цю настанову Павла, розмірковуючи про гріхи язика, почнемо з того, який більшості людей спадає на думку першим. З пліток. Плітки – це поширення негативної інформації про будь-яку, навіть якщо вона правдива. Плітки – це поширення негативної інформації про будь-кого, навіть якщо вона справедлива. Крім того, плітки часто засновані на чутках, що ще більш посилює цей гріх. Віддаючись пліткам, ми підживлюємо своє гріховне его, особливо, якщо поширювання ним інформація має негативний відтінок. Це дозволяє нам почуватися праведними і порівняно з іншими. Також бувають випадки, коли ми маскуємо плітки під молитовні потреби. Нерідко, як вступ, можна чути слова «треба молитись за брата, сестру», бо і далі йде плітка. Якщо ми знаємо щось негативне про іншу людину, то ми повинні самі молитись про це, а не поширювати погані звістки. Єфесянам четвертий розділ двадцять дев'ятий вірш не тільки говорить нам, від якого роду висловлювань нам потрібно позбутися, а й показує, у що ми маємо зодягнутися. Це мають бути тільки слова корисні для повчання у благодаті, для слухачів. Таким чином, коли нас спіткає спокуса пліткувати, слід запитати себе, як те, що я зараз збираюсь сказати, вплине на людину, про яку піде мова. Чи не принизить це її, чи послужить повчанням у близькій спорідненості з гріхом. Пліток перебуває гріх наклепу.
Наклеп – це неправдиве твердження або створення інформації про іншу людину, яке ганьбить або завдає шкоди її репутації. Наприклад, політичні кампанії. Сумно відомі тим, що опоненти зводять наклеп один на одного, несправедливо приписуючи будь-яку позицію на підставі вирваних із контексту стверджень або окремих учинків, скоєних націлених на те, щоб створити помилкове негативне враження. Але невже християни теж обмовляють? Так, так, це так. Ми зводимо наклеп, приписуючи невірні мотиви людям, хоча не можемо зазирнути в їхні серця, бо дізнатися їхні особливі обставини. Ми зводимо наклеп, коли говоримо, що інший віруючий непосвячений, якщо він не практикує тих самих, що й ми, духовних дисциплін, і не бере участі разом із нами в християнському служінні. Ми зводимо наклеп, коли представляємо в хибному світлі чужу позицію, щодо якого питання, не з'ясувавши спершу, яка ж вона насправді. Ми обмовляємо, коли перебільшуємо гріхи іншої людини, зображуючи її більш грішною, ніж вона є насправді. Найчастіше мотиви, що ховаються за наклепом, це здобуття будь-якої переваги над іншою людиною. У світі бізнесу це називається підсиджувати і підійматись вгору по чужих головах. Однак іноді на таке здатні й ми, християни. Так і ми можемо прагнути здобути перевагу над якимось у християнській організації чи в церкві, оббріхуючи цю людину. Наклеп – це, по суті, брехня, хоча, звісно ж, існують і інші форми брехні. Ми, зазвичай, думаємо про неї як про неправдиві слова, і більшість із нас найімовірніше намагається уникнути подібних висловлювань. Проте ми здатні брехати, перебільшуючи, не кажучи всієї правди або дозволяючи собі так звану маленьку безневинну брехню, яка в нашому розумінні не має жодних наслідків. Яку б форму вона не приймала, брехня виражає намір ввести в оману. Пропоную гарне запитання, як тест свого мовлення. А чи все справді так? Критика – це негативні висловлювання на чиюсь адресу, які по суті є правдивими, але аж ніяк не обов'язковими. Наприклад, він витрачає занадто багато часу на телевізор, або вона погано вчиться.
Запитання, які нам слід ставити собі щодо подібних висловлювань, чи несе це добро? А чи треба це говорити? А чи не можна без цього обійтись? Ми грішимо своїми висловлюваннями не тільки за очі, а й в очі. До подібних гріховних розмов належить грубість, сарказм, нападки і глузування. Спільною рисою для всіх цих форм негативних висловлювань є бажання зачепити почуття, принизити або образити іншу людину. Подібні слова зазвичай породжують нетерплячість або гнів. Ісус сказав: «Від надлишку серця говорять уста». Матвія, дванадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Це означає, що хоча ми говоримо про гріхи язика, справжня проблема полягає в нашому серці. За всіма плітками, наклепом, критикою, нападками і сарказмом ховається гріховне серце. Мова – це лише інструмент, що відкриває те, що знаходиться у неї всередині протягом останніх років. Цілеспрямовано намагаюся застосувати Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. До того, що говорю. Безумовно, мені не завжди це вдається, але принаймні я маю орієнтир, мету, до якої прагну. Одного вечора я почав розповідати дружині щось невтішне про одного з колишніх колег. Але раптом згадав про Ефесянам четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Як то кажуть, прикусив язика. Я залишився вельми задоволений своїм актом самоконтролю, але лише до наступного ранку, коли під час спілкування з Богом я згадав про вечірній інцидент. У мене в голові промайнула думка. Але ж ти так подумав, чи не так? Мене немов пронизило блискавкою. Я усвідомив, що маю бути насторожі не тільки своїх вуст, але ще, що важливіше, і свого серця. Давид молився: «Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю». Псалом вісімнадцять, п'ятнадцятий вірш. Він переживав не тільки за свої слова, а й за сердечні думки. Я теж почав молитися подібним чином. А як і раніше використовую як посібник Єфесянам, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Але тепер намагаюсь звірятися за ним не тільки все, що говорю, а й все, що думаю.
Я прагну, щоб зі мого серця не виходила жодна гнила думка, а тільки такі, що, будучи висловленим, повчали з тих, хто слухає. Якщо ми з вами хочемо по-справжньому зодягнутися в нове я, створене за образом Божим, в істині, праведності та святості, то нам необхідно зробити. Єфесянам четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Одним зі своїх керівних принципів, тому приділіть кілька хвилин тому, щоб поміркувати над цим розділом і над своїм нахилами в мовленні. Можете ви пліткуєте або критикуєте інших, або часто висловлюєте нетерплячість і гнів у недобрих словах, що принижують або ображають людину, яка стала об'єктом вашої нетерплячості або гніву. Що ще краще запитайте про це своїх друзів. Або якщо ви перебуваєте у шлюбі, чоловіка або старших дітей. Пам'ятайте, що йдеться про справжній гріх. Висловлювання, про які ми говорили в цьому розділі, можуть здаватися нам прийнятними, проте вони неприйнятні для Бога. Вони справжній гріх.